Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось крутезний бій на три позначки на преміумну П Т САУ SFAC сто п'ять. Так, я записував відосик на цьому танку, там хлопчина настріляв понад одинадцять тисяч на танкові восьмого рівня, але ми сьогодні дивимось топовий настріл на мапі степи. Кидаю до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді та по одному легкому танку, і за кермом гравець сидить з ніком Окс. Ну і що будемо давати? Так, ой-ой-ой-ой, Лінкс. Туди-сюди їздив, катався, катався, і тільки одна пулька зараз залітає. Ми зараз дали дуплет. Хто не знає, у нас тут двохстволка, два снарядика можемо робити дуплет. І зараз працюємо на стандартних підкаліберних снарядиках з пробиттям двісті сімдесят одиниць. Так, стоп, чекайте, а це голда чи, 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 чи ні? Так, голда, бо м, стандартні підкаліберні снаряди. Перепрошую, голда у нас кумулятивчики, а підкалібери двісті сімдесят пробивають з альфою триста дев'яносто. Ще раз нагадую, дві гармати відразу можуть посилати свій снарядик. Бачимо, от залпи дають, от я зараз слухаю в наушниках, боже, який чудовий звук від цього залпу. От якщо б я давав такі залпи, у мене б кращий настрій робився відразу. Ну, але облишимо це. Кумулятивчики наші триста двадцять міліметрів пробивають броні. При альфі триста дев'яносто. Два фугасика возить, чотириста вісімдесят одиниць середньої шкоди та п'ятдесят три міліметри пробиває броні. Так, давайте ми ще пересвідчимося, скільки літають, з якою швидкістю наші підкаліберні снаряди. тисяча чотириста п'ятнадцять метрів за секунду, це дуже швиденько. Так, ВЗ сто двадцять отримується відразу від нас отакий подаруночок на вісімсот двадцять п'ять хіт, вісімсот п'ятдесят два хітпойнти, перепрошую. ВЗ сто двадцять ми там кілька хітпойнтиків йому залишили. Ну і от хлопчина, мабуть, я не знаю. Мабуть, в нього почалась така трішечки дезморалька. Ну, бачимо, хлопці їдуть. От ми зараз працюємо як в тирі. Це С п'ятдесят два лис, хлопче, а ну ти сюди. Так, сімсот сорок сім хітпойнтів вилітає тільки дві тисячі сімсот п'ятдесят один. Тим самим ми вже маємо в копілці настріляної шкоди по команді противника. Ну і оцих СТшок вдвох ми їх залишили шотними. Ну, але відразу, як по заказу, відразу їде сюди до нас ковш. М сорок вісім. Ну і дали тільки одне пробиття, там не було жодного сенсу тримати і видавати нам залп, бо тому що там, швидше за все, хтось з наших союзників його б швидше забрав. Ну і, на мою думку, він все правильно зробив. Рахунок чотири два, ну і ми виграємо по хітпойнтам на одну тисячу. І знову ж таки, як по нашому заказу їде просто по полі ворожий Фердінанд, знову даємо чергове. Черговий залп даємо на сімсот п'ятдесят вісім. Ні, сімсот сорок два хітпойнти, перепрошую, сімсот п'ятдесят вісім. Це ми його висвітлили.
Це хтось з наших союзників дав пробиття. Швидше за все, це був наш Борщ, Борщецький, який зараз знаходиться ліворуч від нас. Отут я вам зараз покажу, він вже впав. Швидше за все, саме він дав, і в нього гармата там на сімсот п'ятдесят одиниць. Ну, принаймні, я так здогадуюся. Ну що, п'ять два рахунок. Ми вже сильно програємо, знову знаходимо. Ми чергового клієнтка, СТРВшка отримуємо, майже вісімсот вилітаємо. Чудово, знову перезаряджаємо. Ми відразу обидва снарядики, можливо, знову будемо давати наші дуплети. Ну і подивіться, вже тисяча шістсот сімдесят вісім асистика. Не тільки він працює по перезаряджанню нашого дуплетика, він також навіть світить нашій союзній команді, та союзники відпрацьовують по його засвіті. Ну чудово, Індіан Панзер, хлопче, ти куди поїхав? Хотів давати дуплет, ну але вже помітив, що немає жодного сенсу, бо тому що він був шотний. Так, а що за такий вогонь робиться, подивіться. Добре, я ще розумію, на початку вогонь звідкись звідси вилітав. Я, я такого ще не бачив. Можливо, так і має бути, можливо, хтось мені напише в коментарях, але я думав, що, що це отакий стиль відбувається, отакий вогонь тільки на початку бою, ну але Бог з ним. Так, знову дали дуплет, ну але, на жаль, тільки одним, одним пострілом, однією пулькою, а ми даємо пробиття по ксор-танку. І цим самим вже рахунок вісім три. вісім три рахунок, один танк знищено, п'ять тисяч чотириста десять настріляно. І ми шукаємо противників. Нам мало цієї шкоди, хоча це танк восьмого рівня, і це дуже величезна шкода насправді для танка восьмого рівня, п'ять тисяч чотириста десять одиниць. Це близька шкода до рекордної на будь-яких танках. Ну, але рекорд в цьому патчі, на цьому танку, бо тому що цей танк вийшов саме в цьому патчі, то одинадцять з половиною тисяч завданої шкоди по команді противника. Нагадую, цей бій у мене на каналі, кому цікаво, то дивіться. Так, ну що, артилерію відразу забрав наш Маушен, але ми маємо задницю Рембо і відразу ще й з підпалом. вісімсот одинадцять хітпотів ми йому дали, та ще й підпалу сімдесят одиниць тільки зайшло. І тисяча дев'яносто один асистика також. Ну і подивіться, як зараз грамотно вирішить зробити наш Окс. Ну, чудово, чудово. Він зараз чекає. Чудово. Подивіться, як коршуни летять наші союзники. Ми чекаємо на дуплет, щоб якомога більше зняти з Ягдтигра. Так, і повний дуплет ми роздаємо по ворожому Ягдтигру. Чудово. Чудово, насправді, зараз уже зіграв. Ну, якщо ми подивимося зараз на сумарку асист плюс завдана шкода, у нас уже десять тисяч, навіть понад. Ну, але чисто із завданої шкоди сім тисяч тридцять сім одиниць. Ну, але, як ви розумієте, це ще далеко не кінець. Я сім тисяч вам би не показував. От і пише наш ок в союзному чаті, що десять ка, так, але тільки сумарки поки що. Ну і знову дуплет даємо по Йохові дев'ятого рівня ем чотири ю. Ну і цим самим ми його забрали і здобули сім тисяч сімсот один.
Ну, об'єкт два шість три, хлопчина фуловий, тисяча вісімсот хітпонтів. От якщо б ці хітпонти всі до нас згребти, ви розумієте, це було б десять ка, або навіть під десять ка. Ну так, виїжджаємо, маємо дуплет. Ну і він ідеально стає так, щоб йому в двигунний відсік дати, дати пробиття та шість підпалом. Йой-йой-йой-йой, подивіться. Гори, ялиночко, ясно. Ну і один снарядик, я думаю, йому вистачить цього. І одного знову в моторовідний відсік і добираємо. Так, майстер здобуває, але саме головне, завітних три позначки до гармати. По епічних медалях це основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер. Ну, але саме головне, настріляв дев'ять з половиною тисяч завданої шкоди по команді противника на танкові восьмого рівня. Три танки він знищив та аж дві тисячі триста сімдесят один чистого досвіду він здобув. Насправді це багато. Ну і з преміум аккаунтом заробив аж двісті тридцять дві з половиною тисячі срібла чистими. Бій тривав всього-навсього шість з половиною хвилин. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!